В області працює така система оповіщення, називається «Чужий». Звісно, до нас надійшло від громадян в межах області шістдесят дві інформації, чотирнадцять – це про вчинення кримінальних правопорушень, тридцять сім про адміністративні і дванадцять інформації про підозрілих осіб, які перебувають в селах і яким чином вони у наших громадян викликали підозру. Активно перевірили ми ці двадцять, дванадцять інформацій, вони фактично не підтвердилися. Тобто ці люди, які перебували на, в нашій області, вони відношення до цих всіх негативних проявів, тільки що говорив, відношення вони не мали. Надходить інформація і від громадян. Громадяни телефонують, але по місту Черкаси, зокрема, були такі повідомлення, на, людина їхала, ну знаєте, як у нас тут по вулиці Ілліна, фанати ультрас нашого клубу, ну вони не вважають, що вони ультрас Славутича, вони вважають себе, що вони Динамо, вони ж підтримують, що це клуб Динамо Черкаси. І там такі набили там лише Динамо і кольори, ой, вибачаюся, Дніпро, да, і кольори, відповідно, синій, білий і був і червоний.
Дніп, Дніпро, Дніпро.
Люди телефонують і кажуть, що там вже намалювали російський прапор, там такий здоровенний на весь забор, ну, думаю, вийду особисто, подивлюся, думаю, вдруг все може бути. Приїжджай, там, там написано лише Дніпро, лише Черкаси, ну, ультрас. От такого характеру повідомлення бувають. Я думаю, що це позитивно, що вони не підтверджуються. Не дай Бог, щоб, не дай Бог, що вони підтвердилися. Я думаю, що найближчим часом будемо оптимістичними, що на Сході також закінчаться ці всі негаразди, оскільки наші хлопці, теж міліціонери, там працюють і стоять на блокпостах, зокрема в Луганській, Харківській і Донецькій областях, перебувають на блокпостах і несуть службу, відповідно, відповідно мають ризик того, що ці бандити, по-другому їх назвати не можуть, і прийти до них, дай Бог, що такого не відбулося.